Чи вдома дома господар дому? Гукаймо! Хто ми його хазяйка? Гукаймо! Пустіть до хати колядувати!
По цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати, колядувати, дім звеселяти, Христа Бога славити.
Дозволяєте! Дозволяємо!
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сини, щоб доли сини. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми усюди вже бували і до вас ще завітали.
Слава Богу! Мир в цій хаті! Перестаньте сумувати! Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
І ви, браття, веселіться, рожденому поклоніться.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки води, я тя буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, серденько, спи, Ісусе, спи. Ісусе, спи, терпіння, спи, очка зажмури, Ісусе, не питай, що колись буде, хрест готую тобі, люди, люлі, люлі, серденько, спи, Ісусе, спи, Ісусе, спи, Ісусе, спи, серце Відтвори, най при ньому спочиваю тут на землі, там в раю, люлі, люлі, серденько, спи, Ісусе, спи.
У Новий рік в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі.
Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали.
Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник шепеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в пече пироги сиділи, там його очі підгляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала він дістав, з драбинки він упав, забився. Того сала він дістав, з драбинки він упав, забився.
Я йду на коляду і козу з собою веду.
А я йду на коляду і свою козу тягну.
Не хочу, не хочу, усіх заморочу, забодаю, заколю, бо я літечко люблю. Де коза ходить, там хліб родить.
Де не буває, там не зростає.
Тупне ногою, жито горою.
Тупне другою, гречка копою.
Яка гарна в нас коза, модна дуже й молода, шубка в неї від кутюр, на копитах манікюр, зачіска модняча.
Та вона ж ледача. У нас ось кізочка струнка, працьовита, говірка, в господарстві лад дає і від вашої не відстає.
Я люблю пізніше встати, на соломці полежати, лабутени одягти, на вечірку десь піти.
Якби хвостом ти не виляла і про дітей краще дбала, занедбаний твій дім не став, і урожай би не пропав.
Я така, та як ви можете? Ой-ой-ой, серце. Лікаря!
Лікаря!
Зачекайте,
Людей не лякайте, ваша кістка оживає, як тільки музика заграє.
Добрый вечер, добрый вечер. О, народу собралось. Я продюсер всем известный, мене знає все село. Даже Насті і Потапу со мною сильно повезло. Щас устрою я вам шоу. Світ цього не бачив. Відпочинемо чудово і прикольно, значить.
Я теж можу і співати, в п'єсі грати, танцювати.
Не одна ти тут така, краще запросимо Миланку і Василя.
Наша Миланка не сама ходить.
Нашу Миланку Василь водить.
Щедрик, щедрик, щедрівочка по всій Україні.
Де Миланка з Василем щедрувати нині.
По всій Україні від хати до хати колядка щедрівка ідуть всіх вітати.
Щедрий вечір хаті і Різдво Христове, святе Водохреща, Василя Святого.
О, кака красива пара! Ну, я вас быстро розкручу. Гроші ми прокрутим быстро, я себе озолочу.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти тітко намекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки літи дали, літи коси заплети, літа ночі піде, літи коси заплети, літа ночі піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, Петрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті.
Майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Тут господарі хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони й дати щось повинні.
Трохи сала, ще й вина, ковбаси, меду, пшона.
І конфети шоколадні, тут господарі ж не жадні.
Ми не п'ємо, не їмо, ми з собою беремо.
Добрі люди, прощавайте, у гаразді проживайте.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті. Будьте дужі і багаті.
Щоб збулося все ні роком.
З новим щастям, з новим роком! З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, хай буде вас на святі, радість у кожній хаті. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм.